Така маленька дрібничка, але значно полегшить вам роботу із будь-якими аерозолями. Неважливо, чи це фарба, чи це ось таке лакове покриття, як ми працюємо з такими балонами. Ну, звісно, ми знаємо, що балони потрібно дуже гарно збовтати. Якщо це фарба, дві-три хвилини, якщо це лак, можна трішечки менше. В кожному балоні є металева кулька, яка дуже добре піднімає або пігмент, або зв'язуючу речовину разом з компонентом. Ми дуже гарно це все розбовтали. Після того, коли ми повністю попшикали нашу роботу, фінішно покрили її, зафіксували, що нам потрібно зробити? Адже ми не використали повністю весь лак. Ми перевертаємо, тут є трубочка всередині, і ми ще разочок робимо маленький пшик. Із трубочки рідина повністю виходить, трубочка лишається чиста, без лаку або без фарби. Одягаємо ковпачок і в такому стані, перевернутому, ми зберігаємо свою фарбу або лак до наступного використання.